Край у нас тут поля, трошки хто знає, хто спостерігає. Коли ми вносили, було якраз пилова буря. Ми вносили добрива по пиловій бурі. І бачимо, як його закрило, накрило. Прорідило. Ну нічого. Нічого страшного. Ми його так лишимо, хай собі зростає. Я думаю, буде все добре. До речі, плануємо тут. Що ми плануємо? Плануємо внести гербіцид і фунгіцид, ну як вийде. І будемо дивитись по стану рослин, по фунгіцидам. Гербіцид по-любому, гербіцид Квелекс у нас там в залишку лишився. Будемо гербіцидом Квелекс працювати. Гарний гербіцид, мені подобається. Але трошки ще почекаємо. Зараз іде якраз фаза формування колосу. То трошки ми почекаємо, там є до прапорцевого листка. Та якраз тільки-но-тільки-но почали деякі бур'яни сходити. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, що там, 16 квітня, 25 рік. Приїхали ми на свій ячмінець Ізоцель. Подивитися, що тут відбувається, тому що вчора в районний центр їздили, дуже такі негарні посіви, і особливо пшениці. Пшениці були в фазі трубки вже, гарної трубки, і попримерзали. Але, ну, звісно, мабуть, сорти вирізняються. Є такі, що стоять зелені, начебто їм нічого. Але то таке, то в когось. Ми про своє. Озимий ячмінь Ізоцель, хто спостерігає, хто знає. Ось такий він зараз так виглядає. Доволі таки непогано. Посіяно тут, нагадаю, 2,3 мільйони. Сівалкою Ніка, без добрив. Вносили ми тут зимою по сніжку, хоча я не люблю розкидачі, але внесли все ж таки. Така була гарна погода румом. 130 кілограм давали суміш азотних добрив. Хто знає, хто спостерігає, той знає. І сівалочки внесли, тут різні норми. От зараз ходимо, взяли от такі палки, зробили мітки. О, бачите, а ми якраз так вдало і стали, тому що ось тут сівалка сіяла, сіяла, сіяла добрива, а тут немає нічого. Отак ми зупинилися. Таке відчуття в мене було, що десь тут. І ми вгадали, ставимо міточку одну і іншу. Тут ми пропускали, хто пам'ятає, 2 метри. Ось, знайшли ми.
2 метри. Ось поставили такі міточки. І що ми бачимо? Ну, поки що різниці ми не бачимо. Є, звісно, вже виділяється трошки, трошки, ну, на камеру воно не буде видно. Де ми не внесли. Тут ячмінь, оця полосочка трошки світліша, чуть-чуть світліша. Ну, бо тепла не було, були в нас гарні приморозки. Ну як, у нас було мінус 3. Але це південь, блін. Воно мінус 3 гірше, ніж мінус 10. Ну, непоганий <coughs> ячмінь. Зараз візьмемо, вириємо, як всі люблять виривати. От вириємо, глянемо, де, от вириємо, де густіше. Ось так він виглядає. <coughs> Зараз вириємо, де густіше, що ми тут побачимо. Ми бачимо, що йде вегетація гарна, утворюється коренева система, але потрібно їй поглибше утворюватись, тому що вологи в нас немає. Коефіцієнт кущення бачимо 3. Ось бачимо про те, що я казав. 3, ось четвертий вийшов. Він уже рослинка його відкидає, вона вже чувствує, що воно їй геть не потрібно. Ось. Бачимо, тут ось було 2, рослинка вже вибрала, що я не потягну. Все природа сама регулює. Ну, а нам, я казав, ось так само, коефіцієнт кущення 4 був, 3 потягнуло. Ну, я впевнений, що з цих трьох, знаєте, я як на півдні вже по своєму досвіду скажу, як на півдні. Отих 2 мільйони посіяв, 2,3. Краще було б 2,3. Ну там 3 мільйони. Але з гарним колосом. Чим буде дофіга. Ну, хоча, знову ж таки, розбігаються, так сказати, думки. Багато хто сіє погустіше, густо, густо, густо. Отримують дуже багато. Ну, фігні, звісно, там немає ні ваги, нічого в цьому. Ну, ось такий ячмінь. Зараз поїдемо, глянемо на ріпак, об'їжджаємо поля. Все, тримаємось, працюємо.